У Мукачеві з професійним святом привітали медиків. Сьогодні працівників медзакладів міста відзначили грамотами міської ради.
Ви кожен день робите титанічну роботу. Її не завжди видно, це не та робота, про яку говориться, але ви спасаєте десятки, сотні, тисячі життів. І я впевнений, вся Мукачівська громада вам за це вдячна. Вам здоров'я, успіхів, тримайтеся так, як тримаєтеся. І я впевнений, що разом з вами, разом з усіма іншими ми переможемо в цій війні, і наша держава існує, існувала і буде існувати в майбутньому.
Зараз хочу привітати всіх вас за те, що в нас є велика потужна команда, за те, що ми з вами спільно робимо велику справу, за те, що кожен день тут знаходять підтримку, допомогу тисячі людей.
Щодня в 21 відділенні лікарні Святого Мартина за життя та здоров'я пацієнтів борються понад дві сотні лікарів. У 2022-му в стаціонарі медзакладу пролікувалися 23 тисячі пацієнтів. Понад 500 тисяч людей відвідали діагностичний центр.
Дякую.